Я от не можу зрозуміти. От не можу зрозуміти. Вийду, вийду, щоб всі бачили. Оце чо? Оце чо? Оце чо? Ви м'ясо в мене їсте кожного дня. Обізяна. Бібізяка. <laughs> Сулугуні. Давай, сидіти. Сидіти. Бачите, вона вже розуміє українську мову. Вона раніше не розуміла, вони не могли зрозуміти, що я хочу, коли я розмовляла російською. Вони не могли зрозуміти, що я від них хочу. Зараз вони розуміють українську мову. Мене навіть собаки навчилися, слава Богу. Хочеш голос? Давай голос. Молодчага. Да, ні. Я хочу теж трошки. Хочу трошки чи ні? Коротше, я не знаю, цим сулугуні щось треба робити. То нема в мене мідій, то нема в мене креветок, то нема в мене сулугуні. А м'ясо? М'ясо я можу їсти, да? Жуліки, а ну давайте до папи, щоб папа показав, які гарніші сидіти. Гарно. Чекати, чекати. Молодець. Молодець. Ой, блін, це тобі буде багато. Молодець. І я кусочок. М? Я теж хочу кусочок, чи ні? Ну, сюди до Рада. Ні, ой. Так, сидіти. До папи поверніться. Ну що це за домики? Що це за домики? Ага, куди ти лізеш? Второй домик, я буду зараз на землі валятися. Ні, ну це без нахальства. Без нахальства. У мене невиховані геть собаки, геть ото дворові, безпородні, невиховані, не знаю які. Але мої найулюбленіші, так? Да? О. Та чекай, зачем лизнули тобі оце негарно. До папи лицем сидіти. Ні, Кирюха, вийди з домика. <laughs> Вийди з домика. Диви, сидіти. Лежати. Добре. А ну, Камара. Камара, зроби тихо голос. Тихо. Розумничка. Кайра, ні, Камара, тихо голос. Розумничка. Ред, ну а ти як завжди, просто красавчик. <laughs> Сидіти на папу. Сюди на папу. Сидіти, тихо голос. Нет. Нет, Камара. Сюди на папу. Нет. Здрасте, це що, банкомат? Я ж не знімаю зараз гроші. Бач, Редя зробив банкомат. Це, коротше, коли я йду на банкомат, ну, щоб мене там ніхто не ограбив, не дав мені по голові. Я беру собак, сажу та кажу, банкомат, тут знімаю гроші, а вони там мене моніторять. Давай на папу сюди. Сидіти. Тихо. Тихо голос.
Молодця. Карюша, сидіти. Тихо, голос. Молодець. Редь. Ну, ти помниш, ти просто красавчик. <laughs> Красавчики. Робимо зараз всі лежати, зараз всі зробимо лежати. І на тому розходимося, бо я, блін, зараз знову віддам вам все сулугуні, і в мене нічого не залишиться. Мало того, що я з вами живу в хаті, ви в мене безпородні, невиховані, які там ото, непородні. Карюшик, до мене. Бачите, вони розуміють вже до мене, вони розуміють сидіти, вони розуміють українську мову. Навіть ведмедя можна навчити кататися на коньках. Отак от. Лежати. Добре. Жульйо. <laughs> Зай, тобі не хватило? Зараз дам. Бач, Кирюха сама хитра. Ні, це Заїна. Він просто красавчик. Все, всім па-па-па-па.